Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про цілі та ціни. Цілі – це те, що хотілося б тут зробити, от на що є натхнення. А ціни – це про те, що я ще не договорив. Кілька тижнів тому я робив випуск про те, скільки тут коштує жити. І після цього пішли запитання, що про це не сказав, про це, про це. Ну, відповідно, оце сьогодні я розповім про те, що тоді забув сказати, щоб уже тоді вимальовувалося щодо бюджету така повна картинка. І так, щодо цілей. YouTube. Я прямо сильно захопився цим блогерством. Чому? Тому що сам процес, він відволікає від сумних думок, від депресії. Тобто це такий головний мій антидепресант. Тому от є зараз така ціль, і абсолютно реальна. Це створити тут щось подібне, от знаєте, типу будинок TikTok от є, про це багато, я думаю, вже всі чули. А тут от такий острівний будинок блогерів. Ну або острівний хутір, якщо це буде прямо кілька людей. В першу чергу це потрібні люди, яким оце все цікаво, що й мені. Тобто, якщо у когось є технічний склад розуму, а не він такий, він, вона, не такі гуманітарії, як я, то я думаю, ці люди, вони б швидко навчилися, навіть ті, хто без досвіду. Дуже бояться люди сюди їхати, бо далеко, бо незрозуміло, бо а якщо щось не вийде. Ну, для мене це трохи дивно. Оце так піймав себе на думці, аби мене оце в свій час там хтось умовляв, що от, приїжджай, живи, більш-менш все готово. Той, хто мене бачить, той, хто цим зацікавиться, в нього вже ж якесь враження про мене є. І, відповідно, якщо це доросла людина, вже собі можна припустити, то психологічний контакт буде добрим, чи він взагалі неможливий, чи там, по ходу, вже треба буде дивитися на нюанси. Ну, при гарному психологічному контакті Я думаю, що для цієї людини, як мінімум одної, то це взагалі буде дуже бюджетно. Це потрібно тільки квиток в одну сторону. На ті гроші, на які я зараз живу, в цьому бунгалі місця вистачить повністю для двох. Так, тобто витрати на що інше, на їжу, вони не настільки суттєві, бо якщо ця людина вміє готувати, то якраз воно збалансується із тим, що я витрачаю, що я плачу іншим людям або за те, що вони готують, або те, що замовляю з ресторанів. Отак вимальовується. Одна людина, неважливо стать, але я думаю, вік там 25-45, десь отак, бо до 25 люди то ще взагалі не зрозуміло що. Після 45 вже теж не зрозуміло що, це такі, як я. А коли таких двоє, то вже засада взагалі буде. А от десь оце отакий вік, і людина, якій оце взагалі цікаво, жити отут і займатися блогерством. Якщо вона ще любить і вміє готувати, якщо в неї ще якась нормальна англійська, не така, як у мене, і вона їздить на мотоциклі, на якому мені не можна їздити, то взагалі тоді буде гарно. Такій людині ні за що турбуватися, достатньо просто приїхати сюди. Психологічна стиковка – це ніколи не передбачувано. В кінці кінців можна жити в різних помешканнях. Помешкання можуть бути, ну, дуже різні. Оце то, що я живу, я вже багато разів показував. Це бюджет 15 тисяч песо або, відповідно, це там десь 280 до 300 доларів. Так, ну, є і набагато дешевше житло, яке тут можна знімати. Ну, можна знімати вже таке доволі гарне, може бути 100-150 доларів, тобто практично вдвічі дешевше. Але це вже буде така локація, там або біля дороги, це буде не на узбережжі, буде більше сусідів з більшою кількістю півнів та собак, там весь цей звук. Ну, тобто таке. А так, тобто житло бюджетніше знайти все одно можна. А в ідеалі, це якщо людина приїде з таким же бюджетом, хоча б як в мене. Такий от гарний будинок, оце як зараз ви бачите, це отаке може бути за 500-600 доларів, це прямо щось таке з басейном, з гарною локацією. Це там буде від 2 до 4 спалень, 2 санвузли, і це взагалі буде доволі комфортне місце. Тут оце воно ось таке, воно більше туристичний варіант, який перероблений під довготривале. Оце відео, перше відео, яке я створюю за підтримкою штучного інтелекту. От у нього уява про острівне життя, коли йому ставиш такі питання, от вона приблизно така, як у мене вона була в 12-14 років. Оце я собі, отак, як він оце зараз показує, оце я так собі уявляв будинки на островах. Відповідно, Ну от, уява підлітка. Взагалі він мені нагадує підлітка, бо тут от ще запитували за прокат велосипедів. От велосипеди він чомусь любить тільки старі. Оце як отакі. Якщо йому там от про оренду, про отаке його запитував. Якщо запитуєш його про оренду, там, наприклад, гірських велосипедів, він уже видає щось таке зламане, без коліс, або велосипед цілий, або він біля зламаного забору стоїть. Ну, для нього щось така асоціація, хтось його навчив, що сучасні гірські велосипеди – це якесь прямо зло. А так він от видає отакі якісь велосипеди в стилі ретро, там 60-х, 80-х років. Стиль життя і будинки, які він показує, як не дивно, от про його такій тінейджерській уяві про життя на островах, оце от такі, то воно схоже от на самі краєвиди, які воно тут є, і житло саме схоже, і оце, і доволі бюджетне отаке воно може бути. Ну, тут уже такий більш європейський стиль, чогось отак він його показує. Ну, такі, до речі, теж тут європейці ж, іноземці теж уже подібно щось набудували. Так от він показує ну, от, сам гарний гармонійний психологічний контакт, наприклад, ну от, більш для мене ця картинка більше як такий гарний симбіоз технаря і гуманітарія. А, наприклад, коли там вносиш в оцю психологічну стиковку і гармонію якийсь сексуальний підтекст, ну, наприклад, якщо то дівчина приїжджає, так, то там, от, значить, коли задаєш йому питання щодо психологічної і сексуальної гармонії, то тоді він чомусь це показує ось так. Тобто там якесь руйнування є, явно сексуальна гармонія для нього це як гірські велосипеди, щось там таке. До речі, щодо велосипедів, от було запитання, що скільки тут в оренду. Ну, немає змісту. Тут велосипеди беруть на прокат люди, ну, які там от на добу, на дві. І оренда велосипеду коштує практично так само, як мотоциклу. В общем, за $200 простіше, дешевше стане купити собі вело і на ньому їздити. Це, ну, знову ж, це мені не можна їздити на мотоциклі, тому я їжджу на вело. Для чого це ще комусь із вас, я не зовсім розумію. Але було таке питання, я відповідаю, що оренда буде коштувати так само, як мотоцикла, і тому його краще купити, він при його ціні на нього, там, ну, мотоцикл добре, це там плюс-мінус $1000. А велосипед за 200, тобто він за 2 місяці у вас просто окупиться, він буде ваш завжди.
Далі, інтернет. Про інтернет штучний інтелект теж собі от ось так якось його уявляє. Вірніше, відводить йому таку роль в нашому житті. Є мобільний інтернет, є якби стаціонарний. Тут оце в наших хатах в нас оце стоїть один роутер на ці чотири хати. В даній ситуації він входить в вартість проживання. Ну, тобто в оцю ціну, в оці 280 доларів на місяць. Якщо він не буде входити в вартість, щоб це була гарна якість, це від 20 до 30, ну хай 25 доларів в середньому на місяць за нього треба буде платити, що за мобільний, що за уже стаціонарний, за оці оптично-волоконні кабелі, коли у вас будуть. Так, велосипеди, інтернет. Запитували про ціну на квитки до сусідніх островів. Значить, найближчий острів це звідси, саме з цієї локації. Від Сікіхора це острів Негрос. Значить, туди квиток коштує 200-250 песо, тобто це 4-5 доларів на одну людину в одну сторону. Туди добиратися годину, півтори години, в залежності від погоди і від класу цього катеру човна. Так, наступний острів, до якого близько, це далі йде Сибу. Раніше це було 10 доларів, зараз це 15 доларів на одну персону в одну сторону. До Сібу звідси кораблем близько 4-5 годин, в залежності від погоди. До острів Бохол-Бохоль. Така сама ціна, як до Сібу, тобто те саме десь 15, там теж від класу залежить, 15-20 доларів на людину, 4-5 годин. Далі, Мінданао, якого зараз не видно на горизонті із-за погоди, туди напряму рейсів звідси нема. То самий ближчий шлях до нього це за 4-5 доларів до Думагете. І з Думагете коштує 10-15 доларів квиток на човен і 4-5 годин ходу до Мінданао. Тобто з одною пересадкою опинитись на Мінданао сумарно за приблизно 20-25 доларів. Сікіхор знаходиться от практично всередині архіпелагу, тому дуже просто вдале розташування, саме таке тут локація. Ну, до речі, штучний інтелект сам, якщо в нього запитуєш, цікаво хоч глянути, хто мені оце допомагає створювати ці візуальні образи, то він каже, що він виглядає отак. От різні варіації, ну приблизно от про одне й те саме. Отак він уявляє себе. Я так розумію, якогось дзеркала в нього немає, але почувається він саме кимось отаким. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.